Вас, Україна, рушайте сміливіше в путь. Притих веселий шум дібров, скінчила жнив пора, і прибула до школи знов засмагла дітвора, а книжок в них повні руки, синє небо угорі. Прийшли у школу по науку українські школярі. А ще в цей день вливається до дружнього шкільного колективу гомінке і непосидюче поповнення – першокласники. Сьогодні ми приймаємо їх до гомінкого шкільного товариства. Тож нехай запам'ятається їм на все життя їхній перший крок до вершини пізнання. Прошу, зустрічайте наших першокласників.
Яка Люба Івановна наша красива. А? Люба Івановна. Люба! Люба! Івановна, улыбніться! Дивися, і цей Руслан.
Який Руслан?
Ну, учитель ваш.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Право підняти державний прапор України надається учням 11 класу Дерію Олександру і Пушкаренко Ользі.
Оля хай заграє.
Могла б і улыбнутися.
Слово для привітання надається директору школи Гробовій Наталії Василівні.
Дорогі діти, вчителі, батьки, шановні гості! Сьогодні першовесневий ранок знову покликав нас до порогу рідної школи. Всі діти за літо попідростали, загартувалися, зміцніли і тепер з новими силами сядуть гризти граніт науки. Як завжди, 1 вересня у нашу шкільну сім'ю вливаються першокласники. Шановні дітки, я бажаю вам, щоб ви впевнено крокували у країні знань, щоб ви щоденно здобували нові знання, вчилися читати, писати, рахувати і тільки радували своїх батьків хорошими успіхами у навчанні. Бажаю вам всього найкращого у нашій шкільній сім'ї. Уже стало традицією на святі першого дзвоника шанувати наших відмінників. І так, дозвольте нагородити похвальними листами наших відмінників за результатами минулого навчального року. Похвальним листом нагороджується учень другого, нині третього класу Лучковський Євген Андрійович. Похвальним листом нагороджується Тертишна Тетяна Юріївна, учениця другого, нині третього класу.
Дякую.
Похвальним листом нагороджується Котелевська Альона Сергіївна, учениця третього, нині четвертого класу. Похвальним листом нагороджується учениця третього, нині четвертого класу Полупан Людмила Миколаївна. Похвальним листом нагороджується учениця третього, нині четвертого класу Махота Ірина Юріївна.
Похвальним листом нагороджується учениця 3-го, нині 4-го класу Сасова Анастасія Олександрівна. Похвальним листом нагороджується учениця 4-го, нині 5-го класу Однороб Юлія Юріївна. Похвальним листом нагороджується учениця 4-го, нині 5-го класу Свистун Ірина Юріївна. Похвальним листом нагороджується учень 4-го, нині 5-го класу Москвяк Олександр Тарасович. Похвальним листом нагороджується учениця 5-го, нині 6-го класу Богданова Марина Сергіївна.
Канува, наверное.
Похвальним листом нагороджується учень 8-го, нині 9-го класу Горб Євген Євгенович. Похвальним листом нагороджується учениця 9-го, нині 10-го класу Толок Марина Олександрівна. Похвальним листом нагороджується учениця 10-го, нині 11-го класу Пушкаренко Ольга Петрівна.
Пишите, скільки подарок. Давайте.
Похвальним листом нагороджується учень 10-го, нині 11-го класу Дерій Олександр Михайлович.
У мене вже рука болить. Рука вже болить у мене.
Ну що ж, діти, бажаю вам знову хороших успіхів у навчанні і щоб когорта відмінників з кожним роком у нас зростала. А вас, дітки, знову ж чекають з нетерпінням на зустріч з вами ваші дорогі вчителі.